Друзі, всім привіт. Поломочка така. Шуміло у нас. Щось шуміло. Е, як скинули ремня, оказалось, що тут на цьому шківі, оцьому приводному, е, шумить десь тут. Рішили розібрати. Е, розібрали. Проблема виявилась така. Тут у нас втулочка десь випала, загубилась. Отака о. Така втулочка. Будемо точити. Так, щоб його витягнути вижимного, тут розбивається полутрубочка, вибивається. Сама вилочка на шпонці. І тут вдаряв, валом вийшло. Потім вискочив. Вижимний, вижимний. Дуже погануватенький, вже замовив. Ну, це є вижимний. Потім оцей вал. На цьому валу все сидить. Тут стоїть підшипник, це зі сторони шківа двісті сім ка ер ер. Сюди ще до нас ніхто не лазив. З цієї сторони від щеплення двісті восьмий ка ер ер. І в самому маховику стоїть двісті четвертий підшипник. Такий маленький. Коротше, щоб його зняти, спочатку треба зняти оцю штучку. Вона кріпить, виходить, моста до рами комбайна. Розкручуємо і збиваємо. Потім знімаємо цей подшипник. Щоб оцього подшипника зняти, треба розкрутити щеплення, е, зняти оцю всю тарілку здорову маховика, кожуха. І щоб витягнути подшипника, тут, отут, отут отакі болти. Вони тут не просто так, вони тримають, е, зажимають звідсіля подшипника, а з тої сторони ставиться штопор. Отак. Потім, щоб зняти двісті восьмого подшипника, прийшлося збивати маховика. Маховик тут теж сидить на шпонці. Ну, постягали так, за допомогою зйомника. Де він там, то зйомник? Коротше, великий такий зйомник, ми його постягали. Це щеплення. Позначили собі. Диск, однодискове і диск такий ліпістковий. Не знаю, по вироботці я б не сказав би якийсь там великий, але я його не заміряв і заміряти не буду. По маховику, по корзині, то вироботка малесенька. Так що і диск буде так і далі ходить, поміняємо подшипники, да і так і буде. Отакі справи. Ремонт. Оце, кстати, штопор, який стоїть тут з тої сторони. Такий. Знімали таким подшипничком. І великий, не знаю, вже десь прибрали. Все, будемо чекати підшипників. Може, як будемо збирати, що-небудь ще покажу.